Одного разу слідом за Ісусом йшло багато люду, що тиснулися до Нього. І ось одна жінка, що дванадцять років страждала на кровотечу і натерпілася чимало від багатьох лікарів, та витратила все, що мала, а полегші ніякої не зазнала, ба й навпаки ще гірше їй стало. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду й доторкнулася його одежі, мовила бо, як доторкнуся до його одежі, то видужаю. І висохла тієї ж хвилини і кровотеча, і вона почула тілом, що видужала від недуги. Ісус умить, почувши, що з нього вийшла сила, обернувся до народу і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі? А учні йому сказали, бачиш, який натовп тиснеться до тебе, і ти питаєш, хто мене доторкнувся. І озирнувся навколо, щоб побачити ту, що так учинила. Жінка ж налякана тремтячи, знала, що сталося з нею, приступила, впала перед ним і оповіла всю правду. А він їй сказав, дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі і будь здорова від твоєї недуги.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дочко, іди у мирі, віра твоя спасла тебе, і будь здорова, каже Ісус. Здавало бися, знаєте, дуже зрозуміла і на, для нас, для кожного із нас ця подія, напевно, я би теж так поступив, так? Десь там без підійшов, доторкнувся, ну, щоб там якось себе не, щоб на мене не особливо звертали увагу. На що ми маємо звернути тут увагу? Дивіться, підійшла вона ззаді, ззаді коли підходять, щоб не побачили тебе, так? І доторкнулася одежі. Як ви думаєте, вона одна доторкнулася одежі, чи хтось ще так робив? Та здовж так робили. Здовж, поки він ішов. Людина, кожен із нас старається мати якусь певність, так? І для нас дуже важливо доторкнутися до ікони, прийти до святих мощів, прикластися, доторкнутися до якоїсь святині.
Привітатися з кимось таким особливим за руку, і потім ходити розказувати, ти бачиш, от я тут з ним сфотографувався навіть. Для людини от доторкнутися є дуже важливо. Але ми розуміємо, що це не просто дотик якийсь там такий собі, ну, абстрактний, та? А це реальний, тому що вона відразу одужала, і Христос каже, почув, як з нього вийшла сила. Чуєте? Кожне зцілення, яке Господь Бог робить, з нього виходить якась сила. Як ви думаєте, якщо би Христа так дуже сильно Він пороздавав ту свою силу, ісціляючу, то Він би вичерпався і все, був би порожній? Ні. Божественна благодать, вона має джерело безкінечне, так? А як ми маємо то розуміти? Це та як криниця. Примірно, так? Криниця. І якщо ти з криниці береш багато води, що буде? Вона буде чистіша. А якщо криницю лишити на півроку, на рік, не брати з неї воду, то що буде? Вона зацвіте. Ну, спортиться. Буде чути, що вона застояна, та вода. Христос не криниця, Він джерело. І коли Христос роздає, Він тішиться тим, Він є щасливий тим, бо Він, коли роздає, Він не тратить, а, прибу... а набуває. Бо Христос, той, що воплотився, прийшов на землю, це Бог, що одягнувся в людське тіло, прийшов на землю, щоб прийти до людей. І кожний його жест, кожне слово, яке він казав, особливо кожне зцілення, це була ота його безпосередня місія, яку на нього поклав Бог Отець. А Син своєю волею прийнявши, прийшов у цей світ і реалізовував отой Божий задум. Господь почув, що з нього вийшла та сила, і потім повертається і каже, хто то до мене доторкнувся? То якщо він чув, що вийшла сила, то, напевно, і зрозумів, хто доторкнувся. Але Господь хоче, щоб ми це казали. Щоб ми йшли до Бога, отримували, і ми свідчили про зцілення. Господь хоче зробити нас живими свідками.
Просто я хочу вам сказати, багато речей у своєму житті ви зробили з допомогою Божої ласки, з поміччю ангела-хоронителя були врятовані від якоїсь ситуації і навіть не зрозуміли. Вроді би й нема за що дякувати, бо все нормально. А чи була вам така думка хоч раз, коли ви зробили щось не так, і в результаті сталася якась біда, аварія, щось там поламалося, щось упало? Ви кажете, як був би знав, був би не їхав, був би не йшов, був би не робив. Але воно сталося. А тепер представте, та сама ваша біда, що ви на перехрестку не розминулися з машиною, з вами не сталося, бо тому що ви виїхали на п'ять хвилин пізніше. Ви ви навіть і не знали. А ангел-хоронитель вас охоронив, завернув тебе. Піди візьми ще щось з хати. А ми кажемо, вертатися недобре, бо як будеш ся вертати, тобі не повезе. Може бути і так, що ти вернувся, потім сів, і щось з тобою сталося. А як був би не вертався, був би проїхав там то місце тої аварії, так? І так можна рахувати. Але скільки раз ми можемо оцінити ситуації, які з нами могли статися, а не сталися. Ми ж їх не бачимо. А ось, коли вже щось станеться, якась біда, йо, як був би знов, був би не йшов. Я був би через ту кладку не йшов, вона взяла, обірвалася і впала. Ішла сім'я через кладку. Чоловік і жінка, двоє дітей. І кладка обірвалася. Річка гірська. Після дощу дуже велика вода, впали в воду. Тато сина трьохрічного витягнув, от він вже трошки напився, набрався води, а донька вісім років втопилася. Я розказую історію правдиву. І вони собі десь не раз думали, були би знали, були би не йшли, було би інакше.
Але скільки Господь Бог нас відвертав від інших речей, але ми не знаємо. Тому от цей дотик оцеї жінки, коли вона оздоровилася і відчула, так? Вона ще навіть не, не встигла, напевно, подумати, Христос стає і каже, так, хто до мене доторкнувся? А він відколи йшов, кожен старався помацати. Той помацав за, за одяг, той десь там за, за самий край одежі. Люди хотіли помацати. І коли вона оздоровилася, він зупиняється. Щоб жінка засвідчила своє чудо. І коли день прожили добре, скажіть дякую, Господи, що Ти охоронив мене від небезпек, яких я навіть і не бачив. А людина, яка живе в цьому світі, тих небезпек скільки хочеш. Починаючи від електрики, що дитина могла щось запхати в розетку чи не ще щось. Від всяких отих е, приборів, які там кофемолки, ще якісь там всі ці речі, всі, що в розетку запихаються, всі, що крутяться, що смелять, що роблять, там теж можна собі зробити шкоду. Тобто у цьому світі небезпек дуже багато. Той же самий транспорт, все. І нас ангел хоронить, а ми не знаємо. Просто часто буває, що ми забуваємо за Бога і попадаємо у різні страшні ситуації. Тому кажу вам, жінка, яка побачила, що не зможе втаїтися, тремтячи, повертається до Ісуса. Чому тремтячи? Бо вона почула, хто то є. Бо скільки було лікарів, і ходила, і носила, чи мала, то з хати все винесла, вже би й хотілося щось би дати, заплатити лікарям, але вже не було. Але без грошей ніхто не хоче і не буде її лікувати. Іду до доброго Бога, який не, не, не просить зарплати, а просить віри. Віра твоя спасла тебе. І як говорить апостол Павло, віра без діл мертва. Якби вона вірила і сиділа вдома, то нічого би не було. Але вона діяла. Вона встала і пішла до Ісуса. І тоді віра разом з ділами, віра твоя, каже Господь, спасла тебе. Будь здорова. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.